Що ж подарувати на весілля, новосілля, родинне свято, на якийсь праздник? Та можна підібрати отаку оригінальну книгу, яка запам'ятається на все життя та буде передаватися в по- з покоління в покоління. Що зроблена ця книга? Натуральна шкіра кольору слонової кістки з тисненням по периметру золотом, накладка в метал, посріблення філіграні, е, фрагментарна позолота, бічна частина наскільки деталізовано зроблена з ювелірними емалями та каміннями Сваровські. Зворот аналогічно вишуканий, а зріз. Ви тільки подивіться на цей зріз. Це як окремий витвір мистецтва. Дана книга включає в собі інструкцію, як її заповнювати, кому належить, коли починаєте її вести, як це робиться, родинні відносини, стосунки. І заповнюється відповідно, заповнюєте ступінь споріднення, включаючи навіть ваших е, питомців сімейних. Е, До прикладу, домашні тваринки, які були в вашій сім'ї. Ви представляєте, цю книгу відкриють ваші правнуки і будуть знати, хто її починав. Сайт Ексклюзі, виключно ексклюзивні подарунки. Це, я вважаю, шедевр. Звертайтеся, з радістю швидко доставлю.